Починаємо нашу розмову про ситуацію на фронті, який напрямок виділяється зараз як найгарячіший, що відбувається на, на тих напрямках, про які говоритимемо далі. Розкажіть нам, будь ласка, що ви бачите і до чого це може теоретично в найближчій перспективі призвести.
Ну, власне, весь фронт він сьогодні є надзвичайно активним, починаючи від Північно-Слобожанського і до Придніпровського напрямку. Північно-Слобожанський ворог, це Сумщина, ворог намагається активізуватися, проводить там в тому числі наступальні дії. Вони насправді і не припинялися по різних локаціях, але на сьогодні ця активізація, вона пов'язана перш за все з тими геополітичними комунікаціями, які відбуваються, і метою Російської Федерації, очевидно, стратегічною, інформаційною і фронтовою, показати, що Росія контролює весь фронт, Росія може наступати, має такий потенціал по всій лінії бойового зіткнення. Звісно, ми говоримо про активність на Вовчанському відтинку, Південно-Слобожанський. На жаль, ви знаєте, що цього тижня мали залишити наші війська Сіверськ. По-перше, зруйнована локація. По-друге, це, давайте називати речі своїми іменами, яма, в якій наші війська, якщо б залишилися, ну, почували себе, м'яко кажучи, дуже некомфортно, а це була би певна така пастка, тому змушені були відійти. Відповідно, ворог зайшов в цю яму, далі продовжувати не буду, але сподіваюся, цей фактор буде використаний в тому числі нашими засобами вогневого ураження, відповідно. Звісно, ми говоримо про активність росіян, але тримають оборону на Покровсько-Мирноградській агломерації наші війська. Ворог намагався, в тому числі з використанням броньованої техніки, наступати на Добропільському відтинку фронту. І тут дуже гарно попрацювали наші азовці з тими бригадами, які знаходяться поруч, які входять до складу корпусу Азов. Відповідно, і ворогу не вдалося тут нічого зробити. Ні, єдине, що вдалося зробити, це втратити багато бойової техніки і, відповідно, особового складу. Звісно, говоримо про Гуляйполе. Це найбільш критична, на мій погляд, з усіх перерахованих е, сьогодні локацій. Відповідно, ви знаєте, я зараз дуже коротко, тому що чекаємо все-таки офіційних більше роз'яснень від відповідного командування, від відповідних командирів ці, цього напрямку. Це ситуація щодо можливого захоплення росіянами ка ес пе одного з батальйонів, саме в Гуляйполі, що батальйон бригади територіальної оборони, що, звісно, є дуже поганою ознакою для нас і дуже тривожним, надзвичайно тривожним дзвіночком, якщо така інформація підтвердиться. Очевидно, що на сьогодні максимально за рахунок кого вдається втримувати цю ділянку фронту. На сьогодні ситуація дуже динамічна. Це наші штурмові підрозділи, перед якими вкотре знімаю капелюха, тому що саме вони своїми діями штурмовими сьогодні, перше, демонструють, як треба проводити активну оборону. По-друге, дійсно намагаються максимально блокувати дії ворога, який, на жаль, знаходиться вже в самому Гуляйполі, намагається не просто штурмувати наші позиції, а ще і проводити відповідно накопичення особового складу для подальшого створення тут відповідно плацдарму і руху надалі. Тобто ситуація сьогодні є надскладною, надзвичайно надскладною, і для наших відповідних командирів, відповідних підрозділів сьогодні виникає завдання надзвичайно складне щодо стабілізації цього фронту тут на Гуляйполі. Я вже не кажу про те, щоб хоча б ворога відкинути від тих позицій, де він на сьогодні знаходиться. Тут досвід Куп'янська міг би згодитися, знову-таки виходячи з того, яка ресурсність і спроможність буде у наших сил оборони саме на цьому Гуляйпільському відтинку фронту. І от щодо Куп'янська, ви знаєте, це сьогодні приклад того, як логістика українська військова б'є логістику російську військову, і маємо інформацію про те, що залишки російського гарнізону у Куп'янську, вони починають зараз здаватися. Відповідно, для ворога, очевидно, це була найголовніша мета протягом цієї осені окупувати Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, тому що це, ну, фактично центр тієї логістики, яка забезпечувала там Лимансько-Сіверський напрямок, відповідно, для нас, а зараз би для росіян, там вони працювали, ну і, власне, Покровсько-Мирноградська агломерація в тому числі. Вдалося втримати. Більше того, ви знаєте, ситуація для росіян склалася надзвичайно е, погано, відповідно. І Придніпровський напрямок теж є доволі таки активним. Ворог проводить відповідні там свої активні дії на островах, навіть де подекуди йому вдалося встановити свої спостережні пункти. Відповідно, по них відпрацьовують наші сили оборони, зокрема безпілотні системи, знищуючи і вогневі е, точки, де ворог намагається їх закріплювати для того, щоб тиснути на наше правобережжя. Про форсування Дніпра, звісно, мова на сьогодні не йде, але тим не менше ця активність по берегу ми її сьогодні відзначаємо. Цілком вірогідно, що згруповання Дніпро, якщо продовжувати мову про резерви, росіяни постійно маневрують, постійно перекидають резерви. На жаль, у них перевага у піхоті є на сьогодні і подекуди в рази. Можливо, перекинуть е, певні десантні, перш за все, підрозділи на Гуляйпільський відтинок фронту для того, щоб там підсилити свої наступальні дії і свою активність і рухи вперед. Оце на сьогодні надзвичайно складна локація, де, і ще раз повторюся, Дуже багато зусиль доведеться докласти до того, щоб ситуацію, принаймні, ми мали певні ознаки, якщо не стабілізації, то хоча б не допустити, скажімо так, розвитку подій, який буде негативно впливати на нашу оборону в цілому.